Марк Твен Венера Капітолійська. Розділ перший. Студія художника в Римі. О Джордже, я так люблю тебе. Господь з тобою, мері, я знаю це, тільки ж чому так опирається твій батько. Джордже, у нього чуле серце, але мистецтво для нього ніщо. Він знає тільки свою бакалію. Він боїться, що ти замориш мене голодом. Хай йому чорт, а він таки в тебе тямущий. І чому я не бакалійник, що багатіє з кожним днем, а всього всього-навсього божественно обдарований скульптор, якому нічого їсти? Не впадаю розпуку, люби Джордже. Всі його упередження відразу зникнуть, як тільки в тебе буде 50 тисяч доларів. «50 тисяч дияволів. Дитя моє. Я навіть за харчі не можу розплатитися. Розділ другий. Приватна квартира в Римі. Шановний сер, всі ці розмови марні. Я нічого не маю проти вас, але не можу дозволити, щоб моя дочка вийшла заміж за комбінацію з любові мистецтва й голоду. Адже нічого іншого ви не можете їй запропонувати, як я розумію. Сер, я бідний. У цьому я згоден з вами, та хіба слава нічого не варта? Вельмішановний Белемі Фудл із Арканзаса каже, що моя статуя Америки це чудовий взірець культури, і він не має сумніву, що моє ім'я з часом стане знаменитим. Дурниці! Що він там знає, у той Арканзаський віслюк? Слава пусте! А от я хотів би знати ринкову вартість вашого мармурового опудала. Ви півроку обтесували його, а ніхто вам не дасть за нього і сотні доларів. Ні, сер, покажіть мені 50 тисяч доларів і можете забирати мою дочку. А ні, то вона вийде заміж за молодого сімпера. Даю вам шість місяців, щоб роздобути ці гроші. На все добре, сер. Огоре мені. Розділ третій. У студії. О Джоне, друг мого дитинства. Я й найнесчасніший з людей. Ти просто дурень. Тепер мені нікого більше любити, крім своєї бідної статуї Америки. Поглянь, навіть вона ні трошки мені не співчуває. Це видно з її холодного мармурового обличчя. Така прекрасна. І така бездушна. Ти йолоп, ну знаєш, Джоне, о, яка дурість. Та ти ж сам сказав, що тобі дали шість місяців, щоб роздобути гроші. Не смійся з моїх страждань, Джоне, навіть коли б мені дали шість століть. Що з того? Хіба це може зарадити бідоласі без імені, без капіталу, без друзів? Та ні за що в світі. Ідіот, Плаксій, кваша, цілих шість місяців на те, щоб роздобути гроші, коли й п'яти цілком вистачить. Ти з глузду з'їхав? Шість місяців це більш ніж треба. Дозволь мені влаштувати цю справу. Я роздобуду гроші. Що ти хочеш сказати, Джоне, де ж ти візьмеш таку величезну суму? Ти згоден полишити всю справу на мене. І не совати в неї свого носа. Згоден у всьому звіритися на мене. Присягни, що в усьому, слухатимешся мене, і не заперечуватимеш, щоб я не робив. У мене голова йде обертом, я просто приголомшений, але я присягаю. Джон схопив молоток і одним рішучим ударом відбів Америці носа. Він розмахнувся ще раз і два пальці відлетіли і упали на підлогу, ще раз і відскочив кінчик вуха, ще раз і вся ліва нога аж до коліна повалилася на підлогу купою каміння. Джон надів капелюха і пішов. Джордж, вирячивши очі і втративши мову, з півхвилини дивився на знівечене творіння мистецтва. А потім, як сніп, повалився на підлогу і забився в корчах. Незабаром повернувся Джон у кареті. Він забрав скульптора з розбитим серцем і статую з відбитою ногою і повіз їх спокійнісінько щось, мугикуючи собі, під ніс. Художника він садив біля свого будинку, а статую повіз далі кудись на віаквіріналі. Розділ четвертий. У студії. Сьогодні о другій годині дня закінчуються мої шість місяців. Яка мука загинула все моє життя? Краще б мені померти. Вчора я не вечеряв, а сьогодні не снідав, я навіть не наважуюсь зайти до харчевні. А як хочеться їсти, краще про це не думати. Швець не дає мені жити, вимагаючи плати. Кравець так само, хазяїн переслідує мене, мов привід. Нещасна я людина. Джона я так і не бачив від того самого жахливого дня. Вона ніжно усміхається до мене, коли ми зустрічаємося на вулиці, але цей старий кремінь, її батько, відразу ж наказує їй дивитися в інший бік. Хто це там стукає у двері? Хто прийшов знущатися з мене? Ручуся, що це отой негідний швець. Увійдіть. Ах, дозвольте да побажати щастя вашої світлості. Я приніс мілордові нові чоботи. Ах, що ви, що ви, не турбуйтесь про плату, поспішати не треба, зовсім не треба. Мілорд зробить мені велику честь, якщо й надалі залишиться моїм клієнтам. Ах, до побачення! Пробачте, що потурбував. Сам приніс чоботи, не хоче брати грошей. Низько вклоняється і розшаркується мов перед королем. Бажає, щоб я й надалі залишався його замовником. Чи це не кінець світу? Що це все? Увідіть! Прошу пробачення, сеньор. Я приніс вам костюм для. Увійдіть. Ваша милість. Тисячу разів перепрошую за цей непроханий візит, але я приготував у нозу чудове приміщення для вас. Ця жалюїдна комора зовсім не личить для. Увідіть, я зайшов сказати, що ваш кредит у нашому банку на превеликий жаль з деякого часу припинений. Тепер цілком і повністю відновлений, і ми будемо надзвичайно щасливі, якщо ви скористаєтесь нашими. Увійдіть, мій любий хлопчику, вона твоя. Вона зараз прийде сюди. Бери її, одружуйся з нею, люби її і будьте щасливі. Хай вас обох благословить Господь. Гіб'ї пура. Увійдіть. «О, Джордже, коханий мій, ми врятовані. О Мері, кохана моя, так ми врятовані. Та хай мене грім поб'є, Коли я хоч що розумію. Розділ п'ятий. КАФЕ У РИМІ. Один з групи американців читає і перекладає стежневика «Іль бен САВрата Дірома. Чудова знахідка. Близько шести місяців тому. Сеньор Джон Сміт, американський добродій, що протягом кількох років живе у Римі, придбав за незначну суму клаптик землі в кампанії, якраз біля сімейної гробниці Сціпіонів, У власника цієї ділянки збанкрутілого родича княгині Боргези. Після цього містер Сміт пішов до нотаріуса і перевів цю ділянку на ім'я бідного американського художника Джорджа Арнольда, пояснивши, що робить це на відшкодування матеріальних збитків, яких він колись ненароком завдав власності сеньора Арнольда, і заявив, що збирається на свої власні кошти упорядкувати цю ділянку для сеньора Арнольда. Чотири тижні тому, виконуючи на ділянці необхідні земляні роботи, сіньор Сміт викопав античну статую, найціннішу з усіх, якими будь коли поповнювалась багатюща скарбниця творінь мистецтва в Римі. Це була прекрасна жіноча фігура, і, хоч вона досить сильно пошкоджена пліснявою віків та перебуванням у землі. Ніхто не може залишатися байдужим, поглянувши на її захоплюючу красу. Не вистачає носа, лівої ноги до коліна, вуха, кількох пальців на правій ступні та двох пальців на руці. Але в цілому статуя чудово збереглася. Уряд негайно взяв статую під свою охорону. Було призначено комісію, до складу якої ввійшли художні критики, антіквари і представники Римської церкви для визначення художньої цінності статуї та встановлення винагороди, належної власникові землі, на якій її було знайдено. До вчорашнього дня все це трималося в глибокій таємниці. Увесь цей час. Комісія проводила наради при зачинених дверях. Учора ввечері комісія одноголосно вирішила, що статую зображує Венеру і є роботою досі ще невідомого, але надзвичайно обдарованого художника третього сторіччя до нашої ери. Комісія вважає, що ця статуя є одним з найдосконаліших творінь мистецтва, який будь-коли знав світ. О півночі відбулося остаточне засідання комісії, на якому Венеру оцінено у величезну суму 10 мільйонів франків. Згідно з римськими законами та римськими звичаями, урядові належить 50% вартості кожного твору мистецтва, знайденого в кампанії. А тому державі не залишається нічого іншого, як сплатити містерові Арнальду 5 мільйонів франків і стати повним володарем цієї чудової статуї. Сьогодні, вранці, Венеру перевезуть до капітолію, де вона й залишиться. А о півдні комісія чекатиме на містера Арнольда, щоб вручити йому чек його пресвященства папи Римського на суму в 5 мільйонів франків золотом. Хор голосів От, пощастило, аж дух забиває. Один голос. Панове пропоную негайно створити американське акційне товариство для придбання земельних ділянок і проведення розкопок з метою знаходження статуй, відкрити філію нашого товариства на Улл-стріті, випустивши на біржу акцій і розпочати гру на підвищення та зниження. Всі. згода! Розділ шостий. У Римському капітолії через 10 років. Дорога Мері, ось найпрославленіша статуя у світі. Це і є та знаменита Венера Капіталійська, про яку ти так багато чула. Ось вона, реставрована, тобто сяк так полатана, найвідомішими римськими скульпторами. І вже саме те, що вони брали скромну участь у відновленні цього величного творіння, навіки прославить їхні імена. Як усе це дивно, десять щасливих років тому, напередодні того пам'ятного дня, я стояв на цьому самому місці і зовсім не був багатим. Слово честі, я не мав тоді за душею навіть цента. І все ж таки мені треба було багато попрацювати, щоб Рим став володарем цього найвеличнішого творіння античного мистецтва, яке тільки знає світ. Обожнювана, славнозвісна венера капіталійська, і в яку величезну суму її оцінюють, у 10 мільйонів франків. Так, тепер вона коштує 10 мільйонів. О Джордже, яка вона прекрасна, Божественно прекрасна! Ах, звичайна! Та все це ніщо проти того, якою вона була до того, як благословений Джон Сміт відбив їй ногу і покалічив ніс. Хитроумний Сміт, геніальний Сміт, благородний Сміт, творець нашого щастя. Слухай, що це таке? Чого він так важко дихає, мері, у нашого хлопчика коклюш? Невже ти ніколи не навчишся доглядати дітей? Закінчення. Венера капіталійська і понині стоїть у Римському капітолії і все ще залишається найчарівнішим і найславнозвіснішим витвором античного мистецтва, яким тільки може похвалитися світ. Та якщо вам колись пощастить постояти біля неї, і як це вийшло у звичку, захоплюватися нею, Хай це правдива, але мало кому відома історія її походження, не псує вам блаженства. І коли ви прочитаєте про кам'яного велета, якого розкопали біля Сіракуз у штаті Нью-Йорк чи деінде, не вірте жодному слову. А якщо барнем 12, котрий сам закопав того велета, запропонує вам купити його за величезні гроші, не купуйте. Пошліть барнема до папи римського. 1869 рік